Злив своїх. Пілот 22-ї важкої бомбардувальної дивізії дальньої авіації, що базується на аеродромі Енгельс, передав українській розвідці документи про діяльність його військової частини 06987. Окрім цього, до рук української сторони потрапили особисті фото командного складу, який скоює авіаудари по цивільній інфраструктурі України. Одне з них вже опублікував портал «Інформаційний спротив» на фото 30 осіб командного складу. У саратовському ресторані «Неаполь» люди у светрах «Привіт, 90-ті» святкують призначення полковника Іллі Корякіна начальником штабу. Імена майже всіх ідентифіковані. Важко повірити, що на фото аси авіації, які у хвалених матеріалах пропагандистів тримають у страху авіацію НАТО. Ось, наприклад, на фото під номером 1 поодаль тримається командир корабля Ту-95 Олексій Печкарьов. На цьому відео він вихваляється, як шугає своїми маневрами іноземні ВПС.
Самое простое, то, что можно придумать, это подлетая к зоне обнаружения, грубо говоря, <clears throat> радиолокационных станций, да, мы делаем разворот на 180 градусов, типа улетаем назад, вот, а сами ныряем на малые высоты и уже входим в район на предельно малых высотах. И получается, что остаемся как бы незамеченными.
Це тренувальний політ 2015 року. Вже через 9 років Печкарьов буде бомбити мирні українські міста крилатими ракетами. В цьому ж сюжеті пропагандисти хизуються ось цим.
На борт Ту-95 помещается 6 вот таких вот стратегических крылатых ракет. Они на предельно малых высотах, огибая рельеф местности, могут пролететь до 2500 километров и поразить цель с точностью до 100 метров. Мощность каждой такой ракеты примерно 200 килотонн. Как говорят, это около 10 бомб, сброшенных на Хиросиму.
Печкарьов не лише бере участь у бойових діях, він, вочевидь, із задоволенням ділиться досвідом з підростаючим поколінням. Ось, наприклад, він на зустрічі з кадетами. Під номером 10 на цьому ж фото на галерці підполковник Павло Бурдаков. Він же командир літака Ту-160. У Бурдакова також є досвід злити іноземців. Ось, наприклад, так званий «білий лебідь» під його керуванням патрулював над Венесуелою у грудні 2018 року. Тоді російські ЗМІ також хвалились, як їхня авіація тролила США, а пілоти записали відео. На фото під номером 2 поруч з командиром Ту-95 помічник штурмана авіаційної ескадрильї Андрій Мартинов. Він часто зустрічається з молодим поколінням співгромадян. Ось, приміром, авіатор розповідає школярам про те, як росіяни, починаючи з СРСР, допомагають сирійцям. І ось вже при Путіні його колеги героїчно гинуть у сучасній Сирії.
Цікаво, що Андрій Мартинов доволі активний користувач мережі «Однокласники». Його улюблена спільнота – кулінарія. Також штурмана цікавлять поробки, баня з бочки, скульптура з дроту. Один з постів Мартинова зачіпає душу. Він про те, як батько пожертвував серце сину. Публікація з'явилась через місяць після того, як російська авіація спрямувала ракету на ТРЦ у Кременчузі. І за рік до того, як вони ж вдарили по головній лікарні України «Охматдит».